Niki Draw.
Привіт, друзі!
Привіт, друзі!
Вітаємо на каналі Нікі Draw.
Вітаємо вас на каналі Niki Draw!
Мене звати Нікі.
А мене звати Лана. І сьогодні ми з вами разом намалюємо одного із нашого улюбленого персонажа щенячого патруля, а саме Нікі.
Скай.
Так, ми з вами намалюємо на великому форматі малюнок Скай, а також з Нікі разом розмалюємо його фарбами. Нікі, починаємо наш творчий процес.
Починаємо.
Для нашого малюнку ми будемо використовувати папір, простий олівець, маркери, пензлики, фарби і воду. Починаємо.
Починаємо.
Ми намалювали основні лінії простим олівцем, а зараз все обведемо базовим чорним маркером.
Базовим?
Так, базовим. Нікі, ти мені допоможеш розмальовувати очки Скай?
Так.
Тримай маркера. Так. І ось, не виходячи за межі чорного маркера, розмальовуй, я тобі зараз покажу, ось так розмальовуєш очки Скай. Бачиш, ось такі вони мають бути чорненькі. Малюй. Обережно, не спіши.
Ось ще дві.
Нікі, а розкажи, яка у Скай рятувальна місія?
Вона літає
Вона літає
в небі.
в небі, у повітрі. Я тобі трішки допоможу. А яка в неї порода?
Кукапу.
Кукапу. Потрібно намалювати носика.
Нос.
Зараз розфарбуємо ще носика. А це хто до нас завітав?
Гонщик.
Нікі, це твоя іграшка з колекції?
Так.
Ти збираєш колекцію щенячого патруля?
Так.
Іграшки, так?
Так.
Нікі, розкажи трішки про гонщика. Чим він займається? Яка в нього операція рятувальна?
Він займається місією. Він поліцейський пес.
Поліцейський пес? А що він робить саме?
Патрулює місто.
Патрулює місто?
Так.
А яка в нього порода?
Німецька овчарка.
Німецька вівчарка, так?
Так.
Дуже цікаво. Нікі, покажи, хто в тебе ще є.
У мене є кремез.
Кремез. А чим займається кремез?
Кремез будівельник.
Будівельник, а що він саме робить?
Збирає кирпичі.
Кирпичі збирає?
Да. І ще купає ковшом.
Копає ковшем. Добре, про Скай ми вже розповіли.
Масел.
Маршал. Маршал чим займається? Яка в нього рятувальна місія?
Він тусить по заезу.
Пожежу тушить.
Так.
А яка в нього порода?
Думатинич.
Далматинець.
Зумо.
Зумо. А чим Зумо займається?
Зумо зламається, він просто плаває, він робить операцію на воді.
Він робить операцію на воді, так?
Так.
А яка в нього порода, ти знаєш?
Акуратний лабрадор.
Шоколадний лабрадор?
Так.
Дуже цікаво. Так, які в нас красиві фігурки.
Окей.
Рокі. А чим він займається?
Він ремонтує забор.
Він ремонтує все, так?
Так.
Нікі, а які ще в тебе є іграшки? Будеш показувати?
Так. Ось мої іграшки.
Так, показуй, хто в тебе тут є.
У мене Еверест є. Ой, це є порода хаски.
В неї порода хаски.
Так.
А яку вона виконує операцію рятівну?
Вона ганяє на снігоходах.
На снігоходах ганяє?
Так.
Вона виконує операцію
На снігу.
на снігу. Зрозуміло.
А ще хто в тебе є?
Шукач, він шукає людей.
Він пошукові операції створює, так?
Шукові операції, так.
Так. Хто в нас ще залишився?
Зуму.
Зумо лише м'який.
Так.
Кого нам ще потрібно зібрати до колекції?
Лекса, Райдера і Ліберті.
І Ліберті. Добре. Будемо розширювати твою колекцію м'яких іграшок, а також пластикових, так?
Так.
Друзі, якщо вам подобається така тематика, ставте лайк. І ми обов'язково покажемо вам в наступних відео, яку ми колекцію зібрали з Нікі. Продовжуємо малювати нашу Скай.
Так.
Ми обвели нашу Скай чорним маркером і будемо розмальовувати фарбу. Тримай свій стаканчик.
Дякую.
І мені стаканчик. Так, беремо наші пензлики. Який ти пензлик обираєш?
Оси.
Цей хочеш, так? І я зараз візьму до розфарбовування.
Ось такий гарний малюнок у нас вийшов. Друзі, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал Niki Draw. І до нових зустрічей! Бувайте!
Бувайте!